Ми звичайні учні сільського ліцею, але кожен із нас може зробити світ кращим, навіть без великих грошей та суперсил.
Я також думаю, що до великої цілі треба йти маленькими кроками.
А давайте об'єднаємося навколо якоїсь корисної справи та допоможемо нашим захисникам, які зараз на фронті і боронять нас.
Так, бажання бути корисними людям та надія, що маленькі дитячі вчинки перетворяться на великі зміни, призвело нас до організації соціально-підприємницької діяльності під власним брендом Tea Groove. Багатий наш край різноманітними лікарськими рослинами та корисними травами. У шкільній теплиці вирощуємо м'яту, мелісу, ромашку, ехінацею та лаванду. Піклуємось про кожен листочок, який згодом наповнить повітря свіжим подихом літнього ранкового лугу, ароматом теплого домашнього затишку. Із духмяних висушених трав, наповнених міццю і силою української землі, збираємо за визначеними рецептами, мов легкий подих літнього вечора, солодкуватою свіжістю, м'ятно-мелісовий спокій, який зігріває, заспокоює, знімає втому і тривогу.
У світлі теплого лампового проміння дитячі руки створювали малюнки, вирізали паперові чашки, придумували загадкові історії про трав'яні ліси, де живуть ароматні феї, про зелені листочки, що перетворюються на добрі побажання про дружбу та родинний затишок. Знову у шкільній майстерні розпочалася робота над черговою партією чаю для захисників і захисниць. Цього разу з особливою турботою. Пакунки з чаєм відправлятимуть на напрямок фронту, де перебувають найдорожчі люди – батьки наших учнів. Дитячі руки наповнюють чайні пакети не тільки листочками м'яти, меліси та липи, вони передають тепло своїх сердець, надію і підтримку, яка зігріє та захистить, служитиме оберегом. Ми віримо, ми мріємо, ми надихаємось і надихаємо, ми хочемо і ми зможемо. Ми звичайні учні сільського ліцею. Маленькими кроками ми йдемо до мети, яка є частинкою великої віри у перемогу.
Любов дитячих сердець в чашці теплого чаю.